Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю: Царство Небесне буде, мов той чоловік, що, пускаючи в дорогу, прикликав своїх слуг і передав їм своє майно. Одному він дав 5 талантів, другому 2, а третьому 1. Кожному за його здібністю і від'їхав. Той, що взяв 5 талантів, негайно пішов і орудував ними, і придбав других 5 талантів. Так само й той, хто взяв 2, також придбав 2 других. А той, що взяв 1, пішов, викопав у землі яму і сховав гроші пана свого. По довгім часі приходить пан слуг тих і зводить з ними рахунок. Приступив той, що взяв бо 5 талантів, і приніс других 5 талантів. Мій пане, каже, ти мені дав 5 талантів, ось я придбав других 5 талантів. Сказав до нього його пан: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди в радість пана твого. Приступив і той, хто був взяв 2 таланти, і каже: пане, 2 таланти дав ти мені, ось друге 2 придбав я. Сказав до нього пан: гаразд, слуго добрий і вірний, ти був вірний у малому, поставлю тебе над великим, увійди у радість пана твого. Приступив і той, що взяв 1 талант, і каже: пане, знав я тебе, що ти жорстокий чоловік, жнеш, де не сіяв, і збираєш, де не розсипав. Тому зо страху я пішов і закопав талант твій у землю, ось вій маєш твоє. Озвався його пан і каже до нього: лукавий слуго й лінивий, ти знав, що я жну, де не сію, і збираю, де не розсипав. Тож треба було дати мої гроші торговцям, і я, вернувшись, взяв би своє з відсотком. Візьми, отже, талант від нього і дайте тому, хто має 10. Бо кожен, хто має, додасть, і він матиме надміру, а в того, хто не має, візьмуть і те, що має. А нікчемного слугу, того вкиньте в темряву кромішню, там буде плач і скрегіт зубів. Сказавши це, він додав: хто має уші, щоб слухати, нехай слухає.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. У цю неділю ми чуємо Євангеліє про таланти. Євангеліє, яке, я думаю, ми всі вже давно тому перший раз чули, і відтоді чули не раз. Але щоб ми усвідомили, перше всього, що таке талант. Бо деякі думають, що це там якась мірка, але талант – це була вага. Це було кількість золота, який міг нести один осел, повністю обкладений. Осел – то не слабе створіння. І тому собі уявити, скільки то золота в ті торби обкладали, це був один талант. То не є, що цей пан дав їм 5 гривень і зроби щось. Талант то був досить викупити мале село. А він їм дав 10, 5 і один талант. Кожного по його вмінні, про його дарах. І друге всього, що ми деколи думаємо, що тому що той слово талант тепер має інше значення, ми часто так асоціюємо, що в цій притчі пан роздає таланти, ну так Бог нам роздає таланти і дари різні. Але то ми так думаємо, бо для нас слово талант означає дар. Для євреїв воно того значення не мало. Воно було тою вагою. І тому я хочу, щоб ми не думали так, а ми трохи по-іншому задумалися, чим той талант ще би міг бути. І я вам скажу, той величезний дар, який ми всі отримуємо від Бога, який ми деколи не думаємо про це як дар – час. І так як в цій притчі кожен має інший час. Хто має 100 років, хто має 60, хто має 20, хто має 15. Ніхто не знає, скільки часу їм призначено.
Але тільки від нас залежить, чи ми насправді використовуємо той час в повноту. Чи ми, так як той поганий лінивий слуга, закопуємо той час в землі. Чи ми не марнуємо і на кінці скажемо Богові: ти мені дав 5 років, ну сидів я там в своїй кімнаті 5 років, бери назад. Що дав, то й маєш. Бо багато що ми можемо робити з нашим часом. Багато що може змінити той час. Але це все від нас залежить. Як час скоро пробігає деколи, правда? Коли ми дивимося і ще є 20 хвилин раніше стали, думається, йой, тепло в ліжку, не хочеться стати. Береться в телефон в руки, ну 10 хвилин, можна щось подивитися. І так з напівзакритими очима дивимося на телефон, і тоді вже треба бігти, бо ми вже запізнилися на 5 хвилин. Він скоро біжить. Іншими часами, коли ми чекаємо на якісь результати, щоб хтось нас щось повідомив, сидимо біля телефону, він немов розтягується на вічність. Але все це залежить від нашого ставлення до того часу. Чи ми ним насправді користуємося, чи ми його прикладаємо, чи ми робимо щось добре з тим часом, чи ми ним дармуємо, чи ми його знецінюємо, тим, що його, по-простому викидаємо. Усвідомлюємо, що так само, як в цій притчі, пан на кінці запитався, щоб кожен дав звіт за ті гроші йому довірені. Так само кожен з нас, я думаю, на великому суді Бог запитається, а що ти зробив з тим часом, що я тобі довірив? Бо знаєте, найлегше ми думаємо, о, мені буде легко на великому суді. Я прийду, скажу, Боже, нікого не вбив, нічого великого не вкрав. Пускай мене відразу в рай. Я чуть не святий. А якщо Бог скаже, чекай, чекай, а я тобі стільки років дав, а що ти корисне зробив з тим часом? Чи тоді ми застидаємося? Чи тоді нам не буде прикро сказати, що, третину того часу провів в екрані, без жодного результату?
П'ятину того часу провів в ліжку. Не коли спав, а просто так лежав і не мав чим зайнятися. Бо я думаю, що тоді буде дуже по-іншому ми чутися і вже не будемо такі впевнені. Нехай для нас кожен той момент буде цінний, бо що нам Бог довірив, за то ми колись здамо звіт. І ніхто ніколи не знає, скільки насправді їм є довірено того часу. Цінуємо той час. Не живемо в страсі, а навпаки, живемо в повноті і використовуємо той час, щоб робити то добро, і щоб самим зростати, і щоб допомагати іншим. Щоб на великому суді, можливо, ми зробимо помилки і признаємо наші гріхи, але скажемо, але зато той час, що ти мені довірив, Боже, я його використав на добро і вертаю його тобі з відсотками. Слава Ісусу Христу!